Друзі, усім вітання! Мене звати Ігор Гаврищак. Це YouTube-платформа 24 го каналу. Сьогодні у нас неділя, 27 квітня. Я вам традиційно пропоную глянути карту бойових е дій. Перед тим як розпочати, хочу вас звичайно ж попросити, аби ви були активними. Підписувалися. Якщо ви раптом не підписані, коментуйте. пишіть, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, ваші запитання. Ми все пристально читаємо, беремо до уваги. Тому. Теж старайтеся. Ну і звичайно, діліться нашою розмовою, нашим оглядом карти бойових дій це також дуже важливо. Алгоритми Ютуба тоді розумітимуть, що цей контент цікавий, і в першу чергу більше українців будуть розуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Розпочну з чого? Давайте напевно розпочну не з лінії бойового зіткнення, а те, що відбувається навколо війни окупаційної Росії в Україні. Нагадаю, вам вчора у вічному місті Римі відбулася не побоюсь цього слова історична зустріч. 15 хвилин Володимир Зленський розмовляв з Дональдом Трампом. В храмі святого Петра всі кадри ви бачили, так я думаю, в підручниках в історії вони теж будуть неодноразово тиражуватися. Тому що насправді, ну, храм два стільці, навпроти сидить Трамп і Зеленський і говорять дуже пошепки, дивлячись один на одного, буквально в кількох сантиметрах. Що цікаво, за цих 15 хвилин навряд чи вдалося щось багато проговорити, але я так розумію, що. Закцентував наш президент на тому, що Україна готова до безумовного припинення вогню і далі говорити про наступні кроки. До цього не готова Росія, тому що вона ракетами обстрілює Україну регулярно. На цьому напевно акцентував Володимир Зеленський, тому що саме після цих 15 хвилин недовга розмова, з'явився пост Дональда Трампа, в якому він накинувся на Путіна. Задався питанням, чи хоче справді він вже не владімір та не фамільярно, а він хоче миру. Можливо, треба вести санкції. Ну і з'явилась. Новина про те, звичайно, що треба вторинні санкції вводити в банківській сфері, енергетичній сфері. І тут як тут вже сьогодні з'явився Лінці Грем, сенатор, який, якщо чесно, республіканець, він має нібито про українську позицію, але він завжди говорить те, що перед тим казав Трамп. Пригадують, коли була скандала у вальному кабінеті, Лінці Грем писав, що Володимирський має змінитися або піти з свої посади. Взагалі там були кричущі фрази. Але він також є одночасно і творцем законопроєкту одним із одним з законопроєктів законопроекту, в якому власне і прописані вторинні санкції проти Росії проти країн, які купують енергоносії в Росії. Нагадаю вам, що цей законопроєкт з'явився десь на три тижні місяць тому. Автор Лінсі співавтор, а також цей законопроект. Підтримав цей документ 60 сенату. Там є республіканці і. Демократи. І саме про це згадав Лінціґрем, відразу в соцмережах після того, як з'явився пост Трампа. Ну, але нам, яка різниця, яка мотивація, так? Там, в тих демократів чи публікацію? Головне, аби це було проукраїнське і для України. Що ж, якщо говорити загалом про мапу бойових дій, от я згадав вам про політичні процеси, давайте. Почнемо з брехні Міноборони Російської Федерації. Герасімов, от якраз вчора, коли була зустріч в Римі, нагадаю нагадай на похорона Папа Римського, він доповів Путіну, що мовляв курська операція завершена, що там вже немає бойових дій, і сили окупаційні російські вже витіснили Україну. Ну, по перше, Вибачте за тавтологію. Вперше Російська Федерація визнала, що на їхньому боці воюють північно українські військові. І відразу в соцмережах в зетпабліках полилися зливання фотографій росіян з військовослужбовцями північної Кореї дуже багато їх. Відповідно, що виходить, що місяцями Росія брехала, що немає ніяких північно українських військових. Вони казали, що це все фейки. А тут кажуть. Є, вони воювали, тобто, це вчергово підтверджує те, що Міноборони Російської Федерації завжди лише бреше, їм вірити не можна. І також вони збрехали про завершення операції, тому що аналітики Deep State провели чіткий аналіз, використовуючи геолокаційні дані, і з'ясували, що бої тривають в на Курському напрямку. Найважчі вони відбуваються біля. Власне, от від Басівки до Локня є на території Російської Федерації присутні сили оборони. От ви бачите, цим от синеньким кольором, власне, та територія, яку тримають наші оборонці. Біля Гуєво, активні бойові дії. В той час, але варто зазначити, що аналітики Діпсет кажуть, що ситуація справді непроста. Але Курська операція не завершена. Генштаб вчора демонстративно так відповів. Не прямо міноборони Російської Федерації він підлічив скільки було втрат росіян на курському плацдармі. Це понад 60 тисяч, з них 25,5 тисяч безповоротніх втрат. Тобто, фактично, це є вбиті або поранені, такі що не може вернутися. І це величезні втрати. Уявіть собі, якби ці якби ці сили працювали десь на сході нашої країни, то просування, припустимо, в умовній. В умовному Покровську були куди глибшими. Рухаємось далі. На Харківський напрямок відносно ситуація відносно, знову ж таки, в районі Вовчанська і Липців є спокійнішою, ніж на інших ділянках, але це не означає, що там бої не тривають. Вони тривають біля Куп'янська, що нам відомо. Давайте ми глянемо чи є просування за останню добу. Їх немає, як і за попередню. Вірніше за попередню є наші бійці, наша територіальна оборона, доповіла, що в районі Куп'янська. Давайте я вам промалюю, аби ви Купінськ розуміли район. Це північ від Купінська і південь, так? дворічна і нижче цей виступ до річки Оскіл. Так, от, є просування тактичного характеру, вони не є глибокими, але є дуже важливими. Не кажуть наші терошники, де вони просунулися, але, очевидно, з цих слів можна робити висновок, що зайняли якісь хороші рубежі, можливо, якесь рельєфне підвищення, з якого зручно бачити рух ворога, відповідно, відкривати по ньому вогонь. Я чомусь думаю, що це може бути північ від Куп'янська. Ось він в напрямку дворічний, але знову ж таки. Більшої інформації немає і її нам не потрібно. Продовжують росіяни тиснути в напрямку борової. Ось біля Лозова, Вишневе, Першотравневе, коп Копанки. От таким от наміром вони намагаються рухатись. В обхід борової також. Ну і з цього напрямку я вже от піду та. Лозова, фактично, це от такі от неправильна фігура. Борова їх дуже цікавий, тому що це і ключовий населений пункт на річці Оскіл на березі, на лівому березі. і Відповідно, логістика на північ і на південь. Загалом цей плацдарм зараз росіяни розглядають от куп'янсько-лиманський як пріоритетним, тому що вони хочуть. До 9 травня в них це не вийде, як вони не заявляли. Вони хочуть просуватися і повністю окупувати Луганську область. Саме тому і вони давлять зараз на Білогорівку. Ось тут є Білогорівка, активно дуже давлять. Давайте я вам просто промалюю, аби ви розуміли, де знаходиться адмінкордон Луганської і. Ось, чекайте. Харківської областей, Донецької. Ось. Це є адмінкордон. Тут закінчується Луганська область. Ви бачите, скільки білим кольором промальовано. Тут дуже і дуже небагато залишилось росіянам, аби в цьому напрямку окупувати Луганську область. Повернуся вище, тому що активно дуже тиснуть росіяни біля річки Чорний Жеребець. Рух є в обхід ріки в напрямку до Новомихайлівки, Катеринівки. Ось. Нове ці напрямки, а також вони рухаються від Терн до Ямполівки і от до Заріч, Зарічного. Зарічне перепрошую. Ось оцей от напрямок. Чому? Знову ж таки, я ж вам казав, Куп'янськ і Лиман. купянськ лиманський напрямок. Ось ми бачимо: рух, в наше місто Лиман і рух ворога по обидві сторони річки Чорний Жеребець. От від Терн до Ямполі, він рухається безпосередньо на Лиман, а обходячи річку Чорний жеребець, вони також хочуть просунутися і до річки Оскіл. Зрозуміло, щоб з цього вже напрямку мати два, тобто мати в тилу річку Оскіл, яка їх прикриватиме. І тоді в них буде більше можливостей рухатись на борву на північ. І от я щойно промалював, знову ж таки, на південь до Лиману. Тобто, очевидна їхня. Дії це рухатись до річки Оскіл. Ну і Білогорівка, власне, де тривають бої, продемонструю вам супутниковий вигляд, аби ви розуміли. Біля кар'єру, от ви бачите, це є крейдовий кар'єр. Ще частинка цього крейдового кар'єру білішим кольором промальована. Та давайте нам навіть вам і покажу, що я маю на увазі. Ось ця частинка тривають бої. Частина Білогорівки. Ось, ви бачите, є вже підокупантів. Східна частина, в західній частині тривають активні бойові дії. Загалом на цьому напрямку, окрім того, що вийти до адмінкордонів Луганської області, така стратегічна їхня ціль, звичайно ж, це на пункт. Сіверськ, тому що Сіверськ вони вже там більше напевно два роки, як вони намагаються підійти до Сіверська з різних боків, то або на Білогорівку тиснути безрезультатно, або як правило, частіше з південного напрямку. Тиснуть також безрезультатно з півночі їм цього не вийде. Чому тому що тут є? Нагадаю вам серебрянське лісництво. Ось сіверський донець, річка, і тут працювала свого часу. Наші азовці вони дуже гарно там просунулися по берегах річки Сіверський Донець, і там було бо, дуже болотяна місцевість. Просуватися неймовірно важко, але це ж наші професіонали, наші герої, Вони феноменально виконують завдання. Відповідно, відбивати позиції на болотах нереально. Ну і власне, річка прикриває і болота і серебрянське лісництво, яке все зруйноване, заміноване, розбомблене. Тому з півночі рухатися на, на Сіверськ абсолютно немає ніяких. В росіян можливості ще колись багато місців тому біля Діброви вони щось там намагались рухатися, просуватися, тиснути безрезультатно. Південніше рухаємось. Хочу вам сказати, до речі, що авіація дуже гарно відпрацювала наша по логістичних пунктах постійної дислокації росіян. Є прекрасні кадри. Давайте ми з вами подивимось. Наші шарки навали, а арта їх рознесла. Кадри прекрасні більше того, на сході країни нашої працюють партизани в глибоко в тилу на нашій території. Катинчасово окупована. Якщо ми подивимося, на мапу від Луганська. Рухаючись північно-східніше, знаходиться станниця Луганська. Давайте глянемо. І ви бачите, тут є залізничні шляхи, і справді це дуже серйозний такий хаб для росіян. Більше ста кілометрів, як не крутив в будь-яких напрямках до позиції Сил оборони України. А те, що ці продемонстрували, що вони спалили чергову рулейну шафу їм і таким чином забуксували в росіян взагалі перевезення. По кадрах традиційно знаєте, це просто орлейна шафа, яка згоріла, нічого такого. І більше того, знаєте, критики завжди кажуть: ну хіба ж це робота в тилу ворога. Так, це робота, тому що одну, другу, третю, п'яту, десяту спалили, і в загальному е, висновку маємо серйозні затримки постачання, чи то палива, чи боєкомплекту, чи то вагони з технікою якоїсь на фронт. А це дуже дуже важливо, тому що логістика це номер один. Ведення війни, що потрібно, аби тримати на, в тонусі і тримати на певному рівні бойові дії своїх підрозділів. Хочу вам цікаву історію розповісти. Про пригадуйте, було підірвано Ярослава Москалик. Що цікаво, вже є деталі, інформація, за що ж цей нелюд відповідав, а відповідав вам він за обробку створення розвиток взагалі. Ар побудову архітектуру оцих от комбінованих ударів по Україні. Суми, Кривий Ріг, Київ, Харків, Херсон, особливо Кривий Ріг, Суми, Київ. Оці от комбіновані атаки, де використовувалися по Сумах і Кривому Рогу Балістика, по Києву комбінована шахеди. Балістика, крилаті ракети різного роду. Саме ця людина, цей генерал Москалик, за це відповідав. І що Москалика тепер немає. Його було автівку підірвано. Вже до речі, ФСБшники знайшли, хто це робив, уроджений Цум, якого спіймали і заарештували в Туреччині. Туреччина видала цю людину. Я мало вірю в те, що ця людина, яка народилась в сумах, має причетність до цього теракту. Але з неї вибили свідчення, і він вже каже, що, начебто, з 23-го року його завербували. Ну ми прекрасно знаємо, як працюють спецслужба Російської Федерації, як вони вибивають. Та й наші бійці з полону неодноразово казали, що припустимо, останнє, що відомо, що росіяни самі нищили, вбивали цивільних в Маріуполі, а потім наших полонених під тиском, під тортурами змушували підписувати, що це вони стріляли з кулеметів, розстрілювали цивільне населення. І за потім згодом пришивали статі і за цим судили. Все, як завжди роблять росіяни, це е, терористи. Нагадаю вам. А взагалі давайте я вам вимолюю картину, що ж відбувалося після ударів по Кривому Рогу і по сумах. Пригадуйте тоді наше військово-політичне керівництво сказало, що нікого не забудемо, нічого не забудемо, кожного знайдемо. Тоді якраз військовий аналітик і експерт ізраїльський Ігор Левін написав, що насправді всі виконавці цих злочинних ударів вони відомі. Спецслужби українські про них добре знають. Це не є топ-чиновники Кремля. в них немає спец якоїсь супер-пупер. Охорони, відомо їхні логістики, де вони прокидаються, з ким вони лягають спати, з ким спілкуються, з ким ходять на пиво, що дивляться, де дихають, чим дихають, все про них відомо. Так от, генералом, дивіться, проведемо такий ланцюжок, ліквідували генерала Майора Москалика, який відповідав за ці ракетні, які давав вказівки, так? Це фактично замовник цих ударів. До цього було, нагадаю вам, ліквідовано виконавців цих злочинних ударів. Це 100. 12-та ракетна бригада Російської Федерації і 448-ма. на в Курському напрямку. 448-ма бригада знаходилася. Пригадуйте безпілотниками їхнє постійне місце дефлокації було рознесено. А от 112-ї було трішки інакше, бо там було три 4 хвилі атак безпілотниками нашими, адже очевидно не до кінця добили. Але кадри самих окупантів в казармах демонстрували, що прильоти були смачні. Тобто є ліквідація замовника. Генерала Москалика є ліквідація виконавців 112 448 ракетні бригади їхні місця дислокації. І згадуємо, що буквально на, дво, на днях було феноменально аж до землетрусів, навіть місцеві казали, підірвано, ліквідовано 51-й арсеналом управління ракетно-артилерійське, головне управління Росії. 51 е там детонувало і уламки розліталися за 10-20 кілометрів від цих ракет. А власне, сам гриб і вибухи було видно, і це продемонстровано і геолоковано за 60 кілометрів. Більше того, вже осієнтери підрахували, що там фактично знищено повністю весь склад. А остання інформація, яка є, це те, що, мовляв, удар припав, до речі, досі невідомо, що застосовували наші сили оборони, але давайте ми цим і не будемо цікавитись. Ми не знаємо, значить, окупанти 100% теж менше знають. Так, от цей удар призвів до того, що в той момент, до речі, коли саме кажуть. Розвантажували ракети на цьому складі. Я вам нагадаю, тобто згадуємо так, виконав замовника-виконавця ударів вбито, чим інструмент, чим вони били? 51-й арсенал. А, тому що там знаходилися і північно-корейські ракети км 23 і до Іскандерів, і до систем залпового вогню, і до С-300. Тобто, а саме по Києву і в ці кадри жахливі бачили, використовували північно-корейську ракету КН23, так? балістичну. Більше того, Володимир Зеленський вже навів приклад, сказав, що дослідили вже встигли дослідити ці от ракети, які були по Україні. Відповідно, 116 компонентів є західними. Тобто їх купують через фірми прокладки на заході. Що найгірше, і Володимир Зеленський так і сказав, дуже шкода, що левочастка цих деталей саме є. Американськими ну так, от а суть до чого. До чого я веду, що е, санкції, які там кричить Лінсі Грем і Трамп, це дуже добре їх вводити, але знову ж таки повертаюсь до слів і запевнень від спецпредставника по Україні Китакелого, Кі який казав, що вводити санкції добре, але контроль за чинними обмеженнями ще краще, ніж вводення нових санкцій, тому що ввести це одне, а контролювати, стежити за ними, це зовсім і зовсім інше. Що ж, отак відомо про москалика, про всю архітектуру навколишню, кого ліквідовано, бачимо всіх, хто причетні, вони відчули, що таке бити балістикою по цивільній інфраструктурі. Більше того, це мені здається хороший моральний тиск на окупантів, тому що ви ж розумієте, що на ці посади має хтось пройти інший. І той, хто буде йти на ці посади, і кому будуть пропонувати посади там архітектора і того, хто планує комбіновані атаки, і відповідно та новоприбудок до. Ракетних бригад оцих 112, 448, чотириста вони будуть знати, ага, чому мене це покликали, тому що попередніх ліквідували і будуть двічі більше пробувати думати, якщо в них є такі е варіанти, взагалі думати, відповідно чи йти на цю посаду. Терориста. По фронту давайте повертатися далі рухатися. Вярко і Турецьк продовжують росіяни тиснути саме біля цих двох населених пунктів. Те, що я вам казав в попередніх оглядах. І саме бійці за останні дні кажуть, що не за горами оборона Костянтинівки, тому що ворог тисне, ворог зібрав немалу кількість сил та засобів і з величезною кількістю втратами кожного дня це більше тисячі, все як звично. Відповідно, намагає тиснути на Костянтинівку. Є в нас просування, друзі, і в районі Покровська. Ось Покровськ, північно-південно-східна його частина, Мирноград, і від Мирнограду, давайте відразу лічити до Миколаївки. Орієнтовно 8 кілометрів. Ворог намагається рухатися до цієї логістики. А біля Миколаївки, біля Красний Яр і біля Сухий Яр, і Крутий Яр. Ось таке є в нас рельєф. Відповідно, є просування Сил оборони України. А синеньким кольором біля удачно, ви прекрасно бачите, це робота наших оборонців і відрізання росіян від цього напрямку. До 9 травня і західна преса казала, що росіяни дуже будуть намагатися вийти до Дніпропетська, на увазі до Дніпропетровської області. Знову ж таки, я вам промалюю кордони Дніпропетровської області, аби ви розуміли, чому ж росіяни тут тиснуть, тому що їх цікавить політичний мотив, а зовсім не військові якісь завдання. Ось це є кордон, адмінкордон між. З Донецькою і саме Дніпропетровською областями тому росіяни тиснуть біля удачного. І ось Котлярівка також на цьому напрямку тиснуть. Тому що вони хочуть вийти буквально, навіть знаєте, як в тому старому доброму анекдоті, можуть просто підійти і кинути шапку десь за 100 метрів і сказати, от ми це вже окупували. Для того аби на 9 травня сказати, дивіться, у нас є нові завдання, ми вже пройшли Донецьку область в цьому напрямку, може, в Дніпропетровській області. Ну і ви розумієте, які будуть воплі і крики на російському телебаченні в Скабєєві в Попову. Вони будуть казати, що от-от ми будемо вже в Дніпрі. Ну, зрозуміло, так. І будуть дуже там орати. Насправді. Біля Покровська ситуація непроста для росіян. Південніше тиснуть біля котлярівки, як я вам сказав, і дуже важко нашим бійцям, тому що є серйозні наступальні дії. Це є Андріївка, Костянтинополь, розлив в рампліку ну, на Багатир. Ну і, відповідно, от ви траса. Я от промалюю вам ось так: цененького кольором логістика до Костянтинополя, багатара і далі, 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 вже в Дніпропетровську область. Тут ситуація дуже непроста. Я вам просто продемонструю просування росіян за останні ось, ви зараз побачите, на на 25 число, от є серйозні просування в них біля Андріївки, Північної Андріївки. І на сьогоднішній день, на 26, те вніче 27 карта одного з 25, також є там незначні просування. По півдню біля Великої Новосілки ворог, ось бачимо так, Скудне, Великої Новосілки. У нас були, до речі, успіхи в районі веселого, відбили кілька позицій росіян. Якщо говорити загалом про південь, то активізовуються росіяни біля Оріхівського напрямку, хочуть рухатись біля малі Щербаки, Степове, Лобкове, П'ятихатки це всі населені пункти. Як сьогодні пам'ятаю, я їх називав і щодня. Розповідав, що біля них відбувається в контексті 23-го року і контрнаступальних е, дій Збройних сил України. Е, ворог намагається відтіснити е, лінію бойового зіткнення від Токмака. Ось на саме пункт Токмака, аби логістика їхня не була під ураженням. І, відповідно також. Друга причина це підійти ближче до Запоріжжя. Вони розповідають, що там Запоріжжя будуть атакувати, тому що воно внесено в їхню якусь там, конституцію. Абсурд, дуже далеко, нічого такого і подібного немає. Тим паче кажуть, що буде літня осіння кампанія з натиску, але по півдню їх, їм може реально забракнути резервів. По Херсонському напрямку хочу вам показати кадри. Давайте спочатку ми їх подивимося, що відбувається, як там гинуть. Окупанти і їхні штаби руйнуються. А далі вже розповім, що відбувалося на Кінбурзькій косі. От, власне, там дуже важливий був штаб, а його вже там немає. Справді, знищено. Наші сили оборони розвідали, що на кінбурзькій косі, ось де вона знаходиться. Давайте я вам покажу. Росіяни використовували кінбурзьку косу. От, чекайте, ось. Використовували для того, аби бити по Миколаєву, бити по Кресону, використовувати безпілотники. В них там був штаб запуску саме цих дронів. Наші сели хлопці та дівчата вичислили їхні позиції і прекрасно по них влупили. Як і в мінімум, в найближчі дні їм потрібно буде шукати нові од нових окупантів аби закинути і далі кошмар кошмарти наші громади на вказаних вище вже мною напрямках окрім цього по Запоріжжю авіація наша працює працює дуже добре міг 29 оснащені ракетами французькими AASM Hammer 250, тобто 250 – це бойова частина побачили де оці от ховаються от визначили і дивіться прекрасні прильоти Вщент, я не думаю, що хтось там з окупантів міг залишитися в живих. А на завершення хочу вам сказати наступне: що це вже каже не наше, аби ви розуміли, що це об'єктивна більш об'єктивна інформація, аніж би лунало від нашого військово-політичного керівництва. Бо вони звичайно що вони не будуть, вони будуть лише рекламувати свою роботу. Видання профільне каже наступне: військове, що. Військово-промисловий комплекс України дійшов до того, що тепер в місяць Україна може виготовляти 36 самохідних артилерійських установок Богдана. 155 міліметр натівський взірець. Прекрасна, потужна річ, яка може дуже глибоко бити по території Російської по Російської Федерації. Що тут найключове, найкраще, тому що це наша. Артилерія, артилерія, наше виробництво, і це означає, що ми можемо бити коли, куди і як захочемо. Тобто нам не треба питати нікого рішення. І друге, це наочний научний приклад того, що це називається данська модель, як ми співпрацюємо з нашими партнерами. Це є спільна колаборація. Данія оплачує нам, ми виготовляємо для себе дуже хороший підхід, тому що, по перше, багато європейських країн кажуть, що насправді з тою інтенсивністю ведення бойових дій, яка є в Україні за останні 3,5 роки, вичерпуються резерви наших партнерів як техніки, так і боєприпасів. Для них є якась критична межа, яку вони повинні в себе залишити. Саме тому, можливо, в деяких країнах не застосовуються патріоти, але їх передати Україні не можуть для захисту нашого неба, тому що має бути щось на критичному рівні. І відповідно данська модель дозволяє. Мати впевненість завтрашньому дні, коли ти сам виготовляєш, працюєш над цим і маєш наряди, то не треба тобі розраховувати на партнерів. Так само планують працювати інші скандинавські країни, інші європейські країни. І це дуже хороший підхід. Я думаю, в майбутньому буде хороший арсенал на 155 мм. Я нагадаю, він кращий, він влучніший, він б'є далі, ніж 152 п'ятдесят другий, використовують росіяни. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 27 квітня. Неділю попрошу вас ставити лайк і Ситись і коментуйте, і, звичайно ж, діліться нашим оглядом. Це важливо тоді більше українців зможуть переглянути і зрозуміти, що ж відбувається на полі на, на бойовому полі, де наші сили намагаються вибивати ворога з нашої землі.